Іван-побиван. Унадивсь давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти, та й поїв чисто всіх, зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься ночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. Каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та: О, це добре, каже, був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, не подавись. Змій дивиться. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж? Який же ти сильний? Я он, бач? Та взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. Це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв ворочок сиру, та як натисне, так з нього сироватка й потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій, за товариша будеш. А хлопець йому: хіба за старшого? Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван-побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, і не вбив. Стало на обід. Змій каже: піди ж ти, хлопче, та принеси вола. Будем обідать варити. Пішов хлопець. Ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Буду ще тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш.
Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси. Узяв хлопець шкуру, на силу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже і не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, та й злякався хлопцевої сили, поніс сам. Піди ж, каже хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й буде. Буду я тобі трошки носить. Якби дубів 20 заразом, то й так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться і обідать не йде. Бо ж як піде, то змій зразу догадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше його їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав, та й каже: мало. Ну, каже змій, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти, каже хлопець. А сам думає, тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок 20, то змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з 20 подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій і каже: ходім на камінь крутитись. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувсь, аж огонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись. Та ще, та ще, от як, дави.
Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана. Але ще каже: а ну давай, хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван-Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван-побиван як огріє змія залізякою, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, то побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопче? Хіба ще живий? Живий. Тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачили.